Спроба номер 2. Офіційно Здолбунівський спорткомплекс відкрили 19 грудня минулого року. Втім, там досі не займаються діти, для яких споруду й будували. За 9 місяців учні спортивних секцій у залі лише вдруге. Цього разу їх привели на показовий день відкритих дверей.
Тут коротенька інформація про наявні в школі види спорту і тренерів.
Кікбоксери мають інший облаштований зал для тренування. В існуючому спорткомплексі планують проводити лише змагання. Наразі у відділенні з кікбоксингу ВАКО займається 51 дитина. Є всі вікові категорії.
Відділення відкрилося в квітні 2021 року, але перед тим було відкрито спочатку підлітковий клуб за місцем проживання «Текен». І таким чином ми налагоджили тут роботу і в місті Здолбунові.
На відміну від кікбоксерів, збудований ігровий зал потрібен як для поєдинків, так і для тренування юним футболістам, волейболістам, художнім гімнастам та баскетболістам. Наразі тренуються усі по старих місцях. Пощастило лише гравчиням баскетбольної команди. Вони нещодавно отримали доступ до залу.
Тут краще, там менший зал, а тут більший, так що тут краще.
Керівники ДЮСШ запевняють, спорткомплекс готовий і тут можна займатися, але через війну виникла інша проблема. Споруда не має укриття, найближче майже за кілометр. Комісія міської ради, котра оглядала навчальні заклади, з міркувань безпеки не дозволила тут займатися дітям. Радять зачекати. А от дорослим орендувати зал можна. На одній із сесій затвердили розцінки. Передбачили навіть плату за вхідний квиток – 20 гривень. В обласному управлінні у справах молоді та спорту в свою чергу запевняють, попри відсутність тренувань у дітей, зал пустувати не буде.
Тут тепер частково буде свої тренування проводити волейбольний клуб «Регіна». Тут ми плануємо проводити чемпіонати, якщо будуть у нас тури з волейболу, можливо, різних вікових категорій з баскетболу. Тут можуть абсолютно приєднуватись, і грати чемпіонати футзалісти.
Скільки ще чекати юним спортсменам дитячо-юнацької спортивної школи з Здолбунова на комфортні умови невідомо. Відповідей керівники уникають, списуючи усе на війну та безпеку дітей. Без нового залу діти продовжують тренуватися. Спортсменів відділення вільної боротьби тут ми знімаємо вдруге. Як тоді, так і зараз вони мріють тренуватися у спорткомплексі на постійній основі. Втім, досі не мають змоги.
Тренування побудоване на розминці, відпрацьовуванні навичок, якихось нових прийомів, нових зв'язок в боротьбі. Виїжджаємо на змагання.
Юлія Рейвах наразі підміняє наставника Віталія Руденка, котрий у Збройних силах України. Тренувати тут дітей він мріяв із початку будівництва нового спортивного залу. Втім, окрім одного заняття у день відкриття 19 грудня, тут більше не працював. Ще більше, ніж на доступ до нового залу, діти чекають на тренера. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.